Другий день монтажних робіт, і у нас поки що ось такий проміжковий результат, але він вже, як на мене, досить непоганий, виглядає дуже воно вже круто. Вже зрозуміло, що ми отримуємо, значить, що у нас вийшло. Тут глуха стіна, просто поділена навпіл, величезний склопакет. Тут у нас, ну, це вхід на терасу, він у нас просто як слайдингова така розсувочка, поділена навпіл. Ну, вона ще буде дороблюватись, це все треба ще довести до ладу, налаштувати. І саме цікаве, це ось воно. Це в нас, друзі, автоматичні гільйотинні системи. Те, що зараз це для терас, ну прям найкрутіше і найзручніше, як на мене, рішення. Ця стулка в нас опускається на ось цей рівень, і у нас буде ось такий просто скляний такий заборчик. В разі потреби ви підіймаєте, і він підіймається вверх. Щоб ви розуміли, це все, бачите, цепний механізм, тобто ось такі цепки, тут груз. Коротше, система максимально надійна і довговічна. Да, Льоха?
Да.
Довговічна, Русик?
Да.
Покажу потім, як все завершиться, як це все працює. Але наразі вже ось такий маємо класний вигляд. Якщо хочете собі подібні якісь рішення, пишіть нам, з задоволенням реалізуємо.